Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 39. І завдання у нас наступне. Заповнити комірки так, щоб дія була виконана правильно. І у нас є два приклади. Приклад на додавання і приклад на віднімання. І так, давайте розглянемо перше завдання. І так, треба заповнити ці комірки таким чином, щоб отримати правильну відповідь. І так, давайте розглянемо перше. Яку цифру треба записати сюди, щоб її додати до 8 і отримати 0? Ну, давайте запишемо 2. Оскільки 2 плюс 8 буде 10, тобто 0 пишемо, одиницю переносимо у старший розряд. Тоді 7 плюс 1 буде 8 і 1 буде 9. Пишемо 9. Далі, яке число треба записати у цю комірку, щоб при додаванні до 6 було 3? Давайте подивимось. Наприклад, якщо ми запишемо число 7. 7 плюс 6 – 13. У нас влаштовує. Записуємо 7. 7 плюс 6 – 13. 3 було записано, одиницю у старший розряд. Далі. Одиниця 5 у нас є, плюс 1 – 6. Яке число треба додати до числа 6, щоб було 9? Це число 3. Так. Перейдемо до розгляду другого завдання. Це завдання на віднімання. І так, від якого числа треба відняти 9, щоб було 2? Ну, я так міркую, що це число 11. 11 мінус 9 буде 2. Тобто ми повинні позичити сюди одиничку із старшого розряду. Тоді 11 мінус 9 – 2. Тут було 8 мінус 1 позичили 7, а треба, щоб було 5. 7 мінус 2 буде 5. Далі 3 мінус 7. Від трійки 7 відняти не можемо, тому позичаємо одиницю із старшого розряду.
Маємо 13 мінус 7 буде 6. Далі у нас є невідоме число, у якого ми позичили одиничку. Від нього треба відняти 3 і отримати 4. Ну, як це можна знайти? Робимо зворотню дію. 4 плюс 3 – 7. І плюс 1 – 8. Тобто це число 8. Перевіряємо. 8 мінус 3 – 5, мінус позичена на попередньому кроці одиниця 4. Так і є, 4. Правильно. Далі. Від яке число треба записати сюди, щоб від 7 відняти це число, отримати одиницю. Це число 6. Отже, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.